Всім привіт! Сьогодні хочу показати нашу машину для подорожей. Це Honda Odyssey. І ось що ми зробили в ній. Спочатку ми купили каркас в Вальмарті, ось такий каркас ліжка. Повернули ось так крісла, щоб можна було цей каркас покласти. І під каркасом у нас дуже багато всіляких речей. Зверху ми поклали ось таку фанеру. Фанеру ми розрізали в магазині на дві частини, тобто, щоб можна було піднімати і доставати там наші речі. Це дуже класно і не потрібно там здвигати цю фанеру. Ось у нас дуже багато там чого лежить. І це їжа, всякі там колеса. Потім ми купили в таких комісійних магазинах, зверху назва, всілякі такі подушки і тумбочки, і ось таке як покривало. І це все дуже дешево, як бачите, ось так можна лягати і відпочивати.